Працює пчолка.
Ти попав трошки в техноблог.
Гарно, да? Так, та-дам! Знімаємо плівочку.
Просто ми перевіряємо якість самої камери.
Далі буде ще щось буду знімати, буде цікаво. До побачення. Ну що, нарешті я готовий. Раз і два. Хочу зняти розпаковочку цього девайсу, який було взято в розстрочку. Відразу таке собі щастя купувати не дуже то, як кажуть, по фінансам получається. Ну, все ж таки, покупка була обдумана, трошки думав брати iPhone чи все ж таки Samsung. <clears throat> Ну, вибрав Samsung, Android, так як користуюся зараз Samsung. Зараз знімаю це відео на свій старий телефон, якому вже більше ніж півтора роки. Samsung M чотирнадцять з пам'яттю чотири гігабайти оперативної пам'яті і шістдесят чотири пам'яті постійної. Ну все, добре, не буду розтягувати, я готовий. Ось навіть каву приготував. Трошки даже з пінкою, да? Роблю сьорб. А, все. Добре. І я дуже довго налаштовувався, тому що телефон зараз така річ. Довго налаштовувався на те, щоб його відкрити, розпакувати якось красиво, якось там ейфорічно, з фейерверками. Ну, телефон — це така річ, яка нас, ну, багато чому, в чому радує, відволікає, допомагає працювати. Тому до, якось до телефонів, я думаю, кожен відноситься до покупки як до чогось такого, ну, праздничного, якогось такого, дуже, дуже, як правильно сказати, не можу слова підібрати, дуже так, трошки, щоб з радістю це було, трошки, щоб вогонь в очах, вогонь в очах горів, щоб якось це все, ну, якось в радість, в удовольствие. Тому, наконец-то, я вибрав собі настрій, вибрав день, вибрав так, щоб ніхто мене не трогав. Зараз я його розпакую, просто покажу, в якому він, які ще аксесуарчики. Це не реклама, просто пакетик, там, де я брав собі чехол, а скло захисне, воно окремо лежить, я його потім наклею. Зараз поки що розпакую сам телефон і одіну, одягну на нього чехол. Запущу телефон, покажу, який він в пакетику, в коробці заводській, його трошки характеристики.
І скажу пару слів про мої перші якісь погляд на нього, що я думаю, коли я його тримаю в руках, в порівнянні з моїм телефоном, теж Samsung, але по характеристикам, ну, набагато е, простіший, ніж цей новий. Ну добре, все, витягую по порядку. Витягую спочатку чехол. Ось такий чехол цікавий. Червоного кольору. Ну, якось трошки, чесно говоря, надоїли вже оці чехли в одному цвіті. Тут, конечно, должна бути така мікрофібра, щоб він не царапався. Ну, я надіюсь, що поносю трошки, подивлюся, якщо буде сильно царапати, то я його поміняю. Ну, так хотілося щось таке оригінальне, такий оригінальний чехол. Все. Ну і саме головне — це телефон. Ось такий красавчик. Звісно, дивитися і в камеру, і туди, і сюди. Ну, хочеться насладитися цим процесом. Ну, вже як є. Отже, куплявся він нещодавно. По характеристикам в ньому тут. Де він тут? вісім гігабайт оперативної пам'яті. Ой. І двісті п'ятдесят шість постійної. А, в порівнянні з тим, що у мене зараз чотири шістдесят чотири, то це буде, я думаю, бомба. І ще кажуть, пишуть, що тут оптична стабілізація на камері. Ну, дуже хотілося б знімати якісь якісні відео. Можливо, трошки для цього я його купував. Звісно, може краще і iPhone буде. Любий iPhone, починаючи з ікс ар, з одинадцятки, з дванадцятки, там далі я взагалі мовчу. Самі прості, самі звичайні. Там дуже прикольне відео виходить. Ну, якщо ем, хочеться картинку красиву, то так. iPhone, можливо, там якось кажеться, що краще, да? А якщо просто сам контент, сам смисл, то головне більш-менш якісне відео, а е, тут головне піймати якийсь е, сенс. Сам, як то кажуть, контент. От. А вже на який ти телефон знімаєш. Головне, щоб не на якийсь там за дві тисячі гривень, що там взагалі навіть дивитися буде дуже важко. От. Так, чесно, не бачу, який там фокус. Сподіваюся, що все нормально. Зараз нажав на екран, може якось, от зараз знову нажав, сфокусувалося. Ну добре, е, я розпаковую. Е, сподіваюся, це буде цікаво.
Тут такі ось пломбочки, він новий абсолютно, це не БУ. Так. Оце ж, оце ж, мабуть, в айфонах нема такої проблеми, що отак підводиш, воно там не фокусується. Отже, поїхали. Знімаю першу, першу пломбочку. От так от. І друга пломбочка. Ой, це ж потім відпрацьовувати цей телефон. Розсрочка ось Galaxy A тридцять шість. Відкриваємо. Так, що там з фокусом, не знаю. Сподіваюся, все добре. Так, відкриваємо. Відкриваємо. Що там нам запакували на заводі. О, дивіться, який красавчик. Ось якесь таке скло. Видно, не видно. Воно так прикольно блистить. Дуже прикольно, реально. І ось. Ще ніхто його не ляпав, не заляпав. Він чистенький, гарненький. Ось так він блистить. Ну що, достаємо. Ну, це кайф, чесно кажу. Він дешевше за якийсь там iPhone, наприклад, чотирнадцятий в два рази, да? Але, чесно кажу, відчуття нового телефону, воно дуже прикольне. Він такий важкенький, увесистий, як то кажуть, да? Важкенький такий, тоненький, прикольний якийсь такий. Ну, так от, я його покрутю. Щось таке в ньому прикольне на відчуття. Є ось камери, так. Ну, хоч і дизайн один, одинаковий в Samsung завжди, але ну, тут якесь... Це якийсь пластик, це не скло. Це просто якийсь такий пластик. Це не скло, воно просто якось так блистить. Фух, і момент оцей істини, да. Бачите, тут тільки динамік, заряд, для зарядки гніздо, тут сім-карту, я так розумію, вставлять. Ось тут ще якісь мікрофони. Тут десь динамік ще, тут стерео взагалі повинно бути. Як воно працює, я не знаю. Я не техноблогер, я просто любитель. Вон, навіть собака загавкала. О, у нас в селі тут і машини гудять, так що не обращайте внимания. Так, поїхали. Знімаємо плівку. Ой, це так цікаво. Отак от. Все, друзі, дивіться, як воно це все.
Ох, ці екрани. Один раз в житті тільки я його розбивав, після того, блін, трусився. І так, все, зняли. Зняв плівку. Що тут з телефоном? Ой. Ось мене видно, да? Як я блищу. Так, поки що телефон положу. Що тут у нас в комплекті? Должен быть кабель ю эс би-шный. Ну, пленка полетіла. Ну і фіг з нею. Ага, скрепка. А, я понимаю, що це не інтересно. Може хто зараз промотає. Ну, мені ж треба глянути все одно. Так, кабель обичний такий, який завжди ложиться в телефонах Samsung. Так, ну, не кожен день же ж купляєш, да? Хоч воно одне і те саме, але ж воно ж нове. Цікаво ж подивитися, як воно там. Кому нудно, так і пишіть. Мені нудно, ти так довго розказуєш. Ну, пробачте, кому може і цікаво таке послухати, подивитись. Ось так воно все лежить, тут якісь бумажечки. Так, ну все, це все фігня, коротше. Отак от відкладуємо далі. Убираємо і повертаємось до голов... головного. Прикольний дизайн по-багатому. Ось ця, оцей, оця камера не так, як капля, да, а вже встроєна якось в екран. Так, ну все, включаю. Перше включення. Угу. Ага. Щось тут на якомусь такому. Ага, добре. А, ще цей телефон вологозахисний. Тобто там якийсь дощик, я думаю, йому не страшний вже. Я не знаю, що тут треба нажати. Китайський точно не нажму, потім взагалі не найду країв. Ну, welcome, давайте на англійському. Старт. Можливо, треба було... А, ну все, тут чекаємо. Шукаємо нашу мову. Нашу рідну. Українська. Є. Далі. Так, діагностичні дані не потрібно мені, думаю, це якась... Ну що ж, підключився я до Wi-Fi, отакий перший запуск.
Настройка поставщика услуг. Перезапустить. Окей, перезапускається. Вип'ємо поки що каву. Бачите, чорна кава, чорний телефон. Я тут думаю, поки він там перезапускається, одіну я на нього цей чехольчик. Попробую, поміряю. О, ці чехли, ці аксесуари, вони, блін, стоять як один платіж по кредиту. Все, отак от підключив, ой, підключив, одів. Отак от виглядає. Знімаємо плівочку. Та де ж ти? А, тут щось закусило трохи. Ще плівочку з чехла потрібно зняти або. Ага, все є. Так, та-дам! Знімаємо плівочку. Як от он нова машина. Раз, все. Нехай летить собі. Ось такий вид. Так, зараз я його поки що заблокую. Ось такий вид. Так, камера, звісно, не передасть. Цей такий вид телефону. Китайський сразу такий став. Ну, прикольно, червоний такий. Щось в цьому є. Таке, як наче, знаєте, у пчол украв телефон. Вони його там зробили, я їх витягнув. Ну, що, отак от виглядає в чохлі. Думаю, прикольно. Називається пчелиний чехол. Може, для бджолярів буде прикольно на подарок. Все, включаємо, пробуємо далі налаштувати. Ну, поки він там думав, я от розпакував цей кабель. Ну, скажу, що він трошки грубіший, прочніший, ніж той, що був у мене перед цим в ем чотирнадцять. Так, погнали далі. Українська. Далі. Так. Так, ставлю на паузу знову. <clears throat> Так, ось що. Не копіювати, потім налаштую, бо в мене там такі налаштування, хочу, щоб були стандартні якісь на додатках. Бо я там такого поналаштовував, то звук не той, то ще щось. Так, пристрій, потім. Пропускаємо. Пропускаємо. Пропускаємо все, пропускаємо. Телефон не захищений, все.
Прийняти, добре. Нехай надсилає свої дані про, про додатки. У нас і так всі тут як на долоні. Так. Світлий. Давайте поки що світла тема. Оце такі налаштування, кому цікаво. Все готово. Тут Android п'ятнадцять встановлений. Так, головна. І нарешті, нарешті, нарешті. О, момент істини. Ура! Wi-Fi виключаю, бо це щас як почнеться. Все. Ура! Ура, ура, ура! По яскравості зараз максимально ставлю. А, меню, меню таке з коробки. Що тут у нас? Раз, два. Все, більш нічого нема. Якісь аккаунти, якісь додатки. Так, головне налаштування. Оп. І показую, що треба показати. Він дуже плавно працює. На камері, я дивлюся, не показує таку плавність. Вживу, ну, дуже прикольно, скажу. Дуже плавно, плавно так. Ага, ось. Обслуговування, оце головне, обслуговування пристрою. Значить, що? Сховище доступно двісті тридцять три. Зараз. двісті тридцять три гігабайта. Оперативна пам'ять чотири гігабайти доступно. Використано майже три гігабайта. Тобто, ну, я думаю, тепер вистачить на все. Ну, це те, що було для мене дуже болюче, як то кажуть. Взагалі пам'яті не хватало і програми постійно вилітали. І, я думаю, все інше вам не цікаво. Що тут? Галерея. Тут пусто, нема нічого. І все. В мене на моєму старому телефоні вже залишилося пам'яті на... для запису аж на дві хвилини. <laughs> Тому показую ще, що саме цікаве, це камера в цьому телефоні. Ось так швидко вона запустилася. Так, тут перший запуск. Показую, що воно в мене бачить. Отже, найголовніше це оця кнопочка відео. І що він може? Значить, дивіться. Full H D.
тридцять кадрів або шістдесят кадрів, да? Ну, більш плавно. Е, ну, я скажу, дивлюся на самому телефоні, чесно скажу. Я зараз познімаю і я добавлю це в ролик сюди. Е, ну, класно, класно знімаю, скажу. Так, Full H D, я думаю, достатньо. Е, чотири ка тридцять кадрів. Що тут показують? H D, H D. Чомусь теж тридцять кадрів. А от Full H D <laughs> і тридцять, і шістдесят можна вибрати. Ну, добре. Все, отакий ось телефон. Я зараз е, зніму свій тут участочок трошки, покажу е, Full H D відео в, е, в шістдесят кадрів в секунду. І добавлю сюди до, до обзору. Все, дякую, що подивились. Це такий е, максимально е, обзор е, такого, скажімо так, не техноблогера, а звичайного користувача, який хоче щось знімати інколи, там щось викладати в TikTok, можливо, там в YouTube. В YouTube я взагалі щось нічого не викладав, але зараз дуже хочу спробувати ще туди заливати ролики. Тому для цього спробую цей телефон. Дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь, далі буде ще щось буду знімати, буде цікаво. До побачення. Отже, знімаю е, відео. YouTube, можливо, трошки його підчистить, як в плані якості. Да? Зараз на самому телефоні виставив Full H D шістдесят кадрів в секунду. Ось ця коробочка, ось моя кава, ось мій телефон. От таке от, да? Погнали. Як, як зі стабілізацією, не знаю. Сподіваюсь, що хоч щось, якась стабілізація. Такі квіточки. Ну, це так на сонечку гарно, да? Ось дивіться. Працює пчолка. Автофокус наводиться сам гарно, да? Ось уже засохша квітка. От таке от. Гарно, да? Ось так виросла рослинка. Ну, все одно, я думаю, руками сильно трясти не потрібно, щоб більш плавна картинка була. Бігати з телефоном теж, я думаю, не вийде. Це все ж таки не iPhone. Ну, от така от травичка. Ну, що ще? Все, вже осінь настає, все засихає, все пропадає. Ну, от така якість. Зараз покажу собачку, яка гавкала, да? Собачка, іди сюди. Що ти там робиш? Ти лежиш, да? Ти, ти поїв, покушав, да? Ти собачка. Ну все, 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 не бігай.
Ти попав трошки в техноблог, хоча блог не про собак, а про телефон. Просто ми перевіряємо якість самої камери. Скажи, тобі подобається твоє собаче життя чи ні? Якість картинки подобається тобі чи ні, собачка? М? Все, всім дякую за перегляд. От перегляд, от таке відео вийшло.